Всім привіт! Хочу розказати про наші експерименти з огірками. Ми живемо на півдні України. Клімат у нас дуже жаркий. Кожен рік у нас з огірками, якщо чесно, то проблеми. І раніше ми садили куча різних сортів. Ось, сто раз проводили різні експерименти, до чого ми дійшли. Коли попробували два останніх роки вирощувати корейські огірки. Ось такі ось я покажу пачка. Фірма Nongwu Bio. Це сорт Арктика. То у нас більш-менш врожаї були. Цьогоріч ми посадили ось два рядки їх. Між ними випади є. Це те, що не витримало мороза. Був заморозок великий декілька днів підряд, і воно частина вижило, частина ні. Це ми восьмого травня в цьому році посіяли їх. Є просто на землі, а є на плівці, на мульчуючій. Це теж експеримент, перший раз так пробуємо. Це їм місяць, це таки собирається воно зацвітати. Пуп'янки є. Зараз покажу, як воно почуває на плівці. Ну, майже те ж саме. Там трохи краще. Волога під плівкою добре. І рихла земля. Побачимо, якщо буде тут кращий врожай, то будемо вже все садити на плівці. Ну, ми ж любимо експериментувати. В цьому році взяли ще одні професійні, професійне насіння. Ось пролікс, покажу, які пачки. Ось такі голландські. Голландське насіння. І від Клос фірми французької. Сорт Регал. Ну і ще один трошки експеримент. Це насіння китайське, бутон лотоса.
Це теж ми ніколи її не садили. Не бутон лотоса, не клос, не бас. Нічого такого ми не садили. Все завжди у нас було то турецьке насіння, то якісь експерименти із. Ну, саме краще у нас виходило із корейськими. Ось експеримент. Во. Оце ось, що ви бачите. Де-не-де є, де-не-де немає. Оце якраз нові наші семена, насіння. Це оцей пролікс і клос. Ну, ми їх теж садили на плівці для експерименту. То тут більш-менш воно повсходило. Звісно, менше воно розміром, чим Арктика. Ну, подивимось, подивимось. Може, ще якийсь шанс у нього є. Ну, на ці палки до кінця це виходить регал. А на ту сторону пішов до тих великих кустів, до Арктики. То це пролікс. І у нас пролікса лишалося ще насіння. Та й думали виробити його до кінця. І щоб цих пропусків не було, земля не гуляла. Тиждень назад, третього червня, ми їх тут підсіяли. От вони вже <clears throat> вчора-позавчора посходили. Повсходили. Та що подивимось. Даємо їм другий шанс. Може, тоді їм просто теж мороз помішав. Що з цього буде, будемо дивитися. Ну, а бутон лотоса китайський, ось він. Як заявлено, воно повинно пучками прям рости, прям букетами.